U.КРАЇНА КАЗОК. Чому бувають хвилі у Чорному морі? Читає Віктор Жданов.
Чому наше синє-синє море назвали чорним? Світлини з українського Криму завжди такі різнобарвні. Синє безкрає море, глибоке блакитне небо, зелень берегів. Сонце виблискує на спокійних хвилях, у своїх справах поважно летять мартини, граються в пустотливі забавки дельфіни, час тут наче зупиняється безкраїм літом. Буває, спокій враз покидає ці води. Море хмуриться, наливається чорною злобою, величезні хвилі накочуються на беззахисні кораблі та села. Ведеться так з давніх давен. Бачили б ви, як багато років тому, заскочені надзвичайним штормом, недосвідчені моряки лякалися через страшний гул і свист, який виривався вогняним смерчем з води, осяючи все довкола. Емдже, глянь, вогняна куля. Звідки? Гудить, наче небо падає на землю. І де взялася ця пітьма, що враз все смерчем закрила? Що коїться? Непокоївся молодий моряк. Сідобородий шкіпер знав таємницю Чорного моря. Тож не дивувався побаченому, тільки рухався швидше і молодого підганяв. Роби, роби свою справу, такелаж не весь перевірений. То джини летять на гору Демерджі, поспішай, скоро будуть тут і тоді не врятуватися. Багато століть поспіль джини поспішали в кузню гори Демерджі, де майстерний коваль латав панцирні шкури, залізні ніздрі та вогняні міхи джинів. Колись хитрістю полонили джини майстра, пообіцявши йому натомість золоті гори. Коли життєвий час майстра минув, йому на заміну прийшов його вправний учень. Століття мінялися, ковалі змінювалися, а з полону додому ані з нагородою, ані без ніхто живим не повертався. Заходило сонце життя вже шостого коваля. Дихання важчало, а питань його учень Рустем ставив так само багато.
Отже, візьміть води. Я все думаю, невже ви за стільки років не відкрили всіх таємниць джинів? Як їх подолати? Як втекти звідси? Старий майстер, важко дихаючи, зважував Рустемову відповідь кожне слово. Не стало мені сміливості проти могутніх джинів піти. А зараз час мій вже майже збіг. Я шостий коваль гори Демерджі, і нікому до мене не вдавалося вийти на волю. Звідси втекти може тільки вода з колодязя в Чорне море, і то раз на рік. Вірю я, одного дня знайдеться сміливець, який не побоїться джинової сили. Рустем не вгавав у своїй цікавості. Звідки ж вона береться, тая сила? Попри небезпеку таких розмов, майстер пошепки ділився тим, що встиг дізнатися за життя. Безмежну владу над світом джини мають завдяки чарівному луку, що схований в металевій скрині, в таємному місці. Пущена з нього стріла спопиляє, нема їй протидії на цьому світі ні в кого. Рустем марно намагався дізнатися, де ж знаходиться те місце. Старий коваль не зміг більше дати жодної відповіді. Його життєвий шлях було завершено. Рустем заступив на службу джинам. Слова старого вчителя про героя, який переможе джинів, не йшли йому з голови. День від дня народжувався в коваля зухвалий і відважний план. Викував одного разу Рустем за коротку і грубу стрілу, чим накликав на себе безмежний гнів джинів. Але Рустем не злякався, лише опустив голову з провиною і промовив: «Всемогутній джине, старий майстер був геть слабий і не встиг передати мені усю науку. Не знаю я, якою та стріла має бути. Та коли б ви показали мені лук, до якого потрібна стріла, я одразу зробив би, як годиться. Вірте, я вправний одним оком глянути, раз в руці потримати і більше жодних непорозумінь. Попри всі вагання, джин повів врешті-решт Рустема до таємного сховку.
Потрапивши у нього, джин дозволив ковалю потримати в руках і лук, і стрілу до нього. Рустем кмітливо запам'ятовував кожні вигини луку, і розміри стріли, і, головне, контури ключа від сховища. Відтоді цілий рік, день у день, аж до великого полювання джинів, коваль робив свою секретну роботу. Вирізьблював лук, кував стрілу до нього та випилював ключа до сховку. Перед полюванням джини покликали коваля, і старший наказав йому: «Як хочеш живим лишитися, за три сходи сонця 2 дюжини стріл зроби, та одна в одну досконалі щоб були». Рустем покірно кивнув. Відлетіли джини. А коваль ледь став чекати миті, коли вода з колодязя йтиме в Чорне море. Він заліз в дуплаву, підготовану колоду, забравши із собою лук і стрілу, і щойно вода загуркотіла, кинувся в колодязь. Доля була прихильна до Рустема. Водами Чорного моря дістався він рідного села і зажив щасливим і тихим життям. Але не полишало його недобре передчуття. Рустеме бей, біда прийшла в наше життя. Ти мудра людина, на тебе всі наші надії. Налетіли джини і зажадали непосильної данини, інакше знищать наше селище вщент та заберуть в полон жінок і дітей. Рустем не роздумував ані хвилини. Попросив селян знайти прихисток для дітей і берегти їх до останнього, як то належить дорослим. А сам вийшов проти джинів на пагорб перед селом і звернувся до загарбників. «Оближте наш дім! Ідіть своїми дорогами, ми стоятимемо за своїх і своє!» Джини, натягуючи тетиву свого лука у бік Рустема, гнівно загуділи. «Як ти смієш? Ніщо ти проти нашої сили. Жив би за нашими правилами, мав би за свої майстерні руки багато грошей, а тепер матимеш наглу смерть».
Рустем не злякався, лише натягнув свого лука у відповідь. Моя майстерність нині вбереже найдорожче – дім та моїх людей. Думаєте, справжня сила у вас? То лише копія, що мої руки виготовили. Ось де справжня сила. Тоді старший джин вистрілив у сміливця. Стріла вп'ялася в землю просто у ніг Рустема. Тоді випустив свою стрілу Рустем. Миттю перетворилася вона на вогняну кулю і не тільки спалила на попіл джинів, а й пагорб, на якому вони стояли, розплавила. Жителі селища радісно святкували перемогу на своїй землі і славили героя. Рустем прожив довге і щасливе життя. А коли впевнився, що загроз його селищу більше нема, вирішив позбутися могутньої зброї, щоб не було більше спокуси ані йому, ані нащадкам використати лук на завоювання та збагачення. Розмахнувся Рустем і кинув лук у Чорне море, аби його сили відтепер берегли зброю. Проказав охоронне закляття і пішов геть. Нікому більше лук зла не чинитиме. Повірте мені, старому моряку, котрий всякого бачив у житті. Це диво з див. Кузня та працює і понині, і якщо прикласти вухо до плаского каменя, що стримить з гори, і добре прислухатися, ви обов'язково почуєте гучні удари бум, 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 що долинають з глибини. А з берегів української Алушти, яка розкинулася на місці того села, в морі, якщо пощастить, ви побачите вогняне зарево серед великих чорних хвиль. То кілька джинів все ще не можуть заспокоїтися, намагаються повернути собі свій лук, пірнають і пірнають, але закляття мудрого коваля відбиває всі їхні спроби забрати могутню зброю. І тому морем котяться здоровенні хвилі, саме воно чорніє від джинової злості, але потім завжди стає спокійним і синім, як очі коваля героя. Повірте мені, старому моряку Бею, чиї прадіди тут жили і правнуки житимуть. Все так і було.